Країни Північної Європи – Данія, Норвегія, Швеція та Фінляндія – узгодили спільний план протиповітряної оборони для протидії російській загрозі. Про це повідомляє видання The Guardian із посиланням на заяви данських військових.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
За інформацією видання, військове керівництво чотирьох скандинавських країн підписало декларацію використовувати свої повітряні сили як єдину систему. Кінцева мета полягає в тому, щоб мати можливість безперешкодно діяти разом як одна сила, розробивши скандинавську концепцію спільних повітряних операцій на основі вже відомої методології НАТО. Це співробітництво буде охоплювати комплексне командування та управління, оперативне планування, гнучке розгортання сил та спільне спостереження за повітряним простором та навчанням.
Ну, санкції діють, безумовно, і вони по окремим параметрам достатньо ефективні. Якщо ми, скажімо, візьмемо високотехнологічні галузі, а це такі, як ракети, виробництво ракет, виробництво літаків, іншої зброї, яка потребує якраз технологічних компонентів. Я не беру зараз найпростішу, яку вони там можуть, певні зразки, то в них виникли серйозні проблеми, тому що, звичайно, вони закуповували на Заході, і досить багато західних компаній співпрацювалося, співпраця вона припинена. Що робить Росія в цьому випадку? Вони йдуть двома шляхами. Перше, намагаються організовувати схеми, які могли би в них бути через Об'єднані Арабські Емірати, через Китай, через Північну Корею, через Іран, дещо через інші країни, які донедавна, бо, наприклад, Туреччина тільки нещодавно доєдналась до санкцій транзиту. Був дозволений транзит через територію Туреччини в Росію різних товарів, ми розуміємо, в тому числі і підсанкційних. Це спосіб, один із способів. Так само через країни Кавказу, те, що за Кавказі стоять фури в чергах на перетин російського кордону, це ж все їде, ну ми розуміємо.
Зараз і Казахстан доєднається до цього процесу, так.
Да, тобто, і це, коли це буде заблоковано, вже заблокується офіційно, це дуже добре. Тому що це б'ють по хвостам, б'ють якраз по потрібним те, що Росія намагається якось обходити. Це, ще один варіант – це те, що вони намагаються через різні сірі схеми контрабанди завести і з окремими компаніями укладають угоди китайські, там є інші. І так само це те, що використовують цей так званий паралельний імпорт, який у них є, коли завозять, скажімо, під виглядом побутової техніки, можуть там різні технології подвійного призначення, ну, чіпи, там, мікросхеми, які вони знімають з побутової техніки і використовують.
Угу.
Це дійсно правда. Ці факти мають місце. Вони дійсно, коли говорять про те, що розбирають пральні машини, подивіться статистика товарообігу, кому цікаво, пральні машини з Вірменії Скачок завоз в Росії. А що це так, що вони чистішими стали чи що? Як були брудними, так і лишаються в провінціях. Питання в тому, що е, німита і Росія, це ж не ми сказали, це ж правильно?
А що в пральних машинах? Які там елементи можуть використовуватися?
Ну, вони використовують плати якісь, якісь чіпи є.
Ага, мі- мікрочіпи, так.
Зараз же ж, зараз вони ж сучасні вже теж робляться. Зараз е, вже техніка робиться, так звані підрозумні будинки, де ви можете керувати і дистанційно пристроями, і так далі.
Ну так, корейські компанії, наприклад, які виробляють побутову техніку, вони можуть виробляти і космічні кораблі, і супутники.
А, Абсолютно, ну, а це, власне кажучи, звідси і пішов термін в технології подвійного призначення, як в оборонній сфері, так і в цивільній.
Так.
Окремі держави мають досить гнучку формулу. Так, тобто ви можете, є держави, де посилений експортний контроль, і ви маєте обґрунтовувати все, що ви вивозите, експортуєте, відповідно держава імпортує, та і аргументувати, де це буде використано. А є такі, які більш поблажливо до цього ставляться і кажуть, ну, там це буде використано там, точно там. Де ж Росія точно буде, немита Росія вдруг буде митися. Да? От, і ми завеземо їм пральні машинки раптом. Тому вони ось ці схеми, все, що тільки можуть, для того, щоб хоч якось... Це, звичайно, не те, що ви завезете, маючи угоди, контракти і маючи стабільних постачальників. Бо це ж таке постачання, розумієте, сьогодні воно є, сьогодні щось поставили, завтра лавочку закрили, схему прикрили, оп, треба шукати щось інше. І це докладає...
А власне виробництво?
Власне, у них немає, вони, вони не виробляють процесорів. Раз, вони намагалися, Росія намагалася виробити власні процесори, навіть власну операційну систему розробити.
Айфон Аврора, так?
Да, ну, але ж це нічого не вийшло. І вони все працюють, вони, вони все завозили. Зараз, я думаю, у них розрахунок основний в цьому плані на Китай. Все ж таки всіма правдами і неправдами намагатися там. Я думаю, що ж Путін тому і плазував перед Сі, що дайте там це, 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 коли той приїздив в Москву. Вони намагатимуться шукати саме там і ринки Азії, які їм щось десь поставлять. Самі вони не виробляють ось цього. І, і це для них є проблема. Ну, от вони ж не можуть виробити, от я приводжу приклад. Вони не можуть виробити е, тепловізійні системи, лазерні прицілювання, наприклад, нічно прилади для танків.
<laughs> Для танків. Угу.
Перевага танка в нічному бою. Почитайте історію першої війни в Затоці і війни в Кувейті, і не тільки. От просто при...
Там ті самі танки Т, Т, Т сімдесят, Т сімдесят два, так.
Т сімдесят два і проїздить, і проїздить просто п'ятнадцять танків Абрамс за підтримки семи Бредлі.
Угу.
І сорок-п'ятдесят танків Т сімдесят два немає, а вони без втрат. І це те, що просто от армія Саддама Хусейна була знищена за дві доби, танкова, в першій війні в Затоці, Т сімдесят два і інші танки.
Одна з найбільших в арабському світі, до речі.
Да. А як вона була знищена? А вона була знищена танками Абрамс вночі.
Це ще ті Абрамси перші, я так розумію.
Да, це ще перші, це ще перші Абрамси, да, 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 да.
А один, які намагаються нам все-таки доправити до України.
Е, так це Слухайте, це доволі ще така ефективна машина, яка, в принципі, за умов модернізації, хороших кондицій своїх, вона себе дуже добре проявить. Ну, давайте визнаємо так. Ми ж теж воюємо зараз не на усьому новому, не виробництво дві тисячі двадцять другого чи двадцять першого року. Ну, давайте скажемо правду. Тому, але це ж перевага, тому що ви вночі маєте очі, а ваш ворог не має. Він сліпий вночі. То, відповідно, що робиться з цією бронею? То толку з неї ніякої.
Ну, і та, я так розумію, там ще й дальність, дальність е, ураження, тому що у Абрамсів там чотири-чотири з половиною кілометри, у цих сімдесятих два з половиною-три.
Дальність, там багато інших. Да. Ну, Абрамс це взагалі по праву вважається найкращим танком в світі, одним з найкращих зараз. У нього найшвидший старт за рахунок його турбіни.
Угу.
Він найшвидше стартує з місця. В нього прекрасна броня, яка забезпечує живучість екіпажу, що теж дуже важливо, це люди.
Там ще питання в розміщенні боєзапасу.
Боєзапас розміщений за дверима у вас позаду, які броньовані, і, відповідно, в разі детонації боєкомплекту, оце вже доведено, особовий склад може зазнати поранення, але виживає.
Так.
І це, ну, це, це, це важливо, це має значення. Він стійкий, в нього броня навіть не посилена урановим захистом, в нього стійка. Ну, це вже це технічні деталі.
Угу.
Але просто я веду до того, що є певні елементи, які мають вагу. Тому на сьогоднішній день, що може виробляти ще Росія, я можу сказати, вони все ще досі можуть виробляти артилерійські снаряди, боєприпаси, міни. Це те, що вони виробляють, так чи інакше. Але із цим у них виникає брак, тому що вони дуже швидко використовують. Одначе, от саме фактор артилерії, виробництва, от якщо взяти все виробництво, я не переживаю за бронетехніку і за танки. Я вважаю, що ця сфера в них просто вимре. От вона просто вимре, вони не встигнуть. Їм треба вже кілька років на те, щоб наростити їхні втрати. У них немає цих виробничих, по, по танкам я маю на увазі.
Угу.
Артилерія дещо інша е, штука, все ж таки в них ще є певна кількість стволів і є снаряди. І оце, мені здається, це і плюс е, авіація, яка може завдавати бомбових ударів там, де, особливо на лінії фронту, де немає такої щільності П П О.
Угу.
Наші війська збивають, але всього, ну, зразу не зіб'єш, збивають, а ці вилітають. І зараз вони, от коли застосовують, от це ще два таких елемента. А, але літаки вони робити з тими темпами, що вони роблять, там нічого переживати, просто те, що в них ще є ці літаки і артилерія, все.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.